Шановні глядачі, з нами сьогодні цікавий гість, начальник управління з питань цивільного захисту
Мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Білогородської сільської ради.
пан Юрій Козенко. Отже, ваша посада передбачає, що ви є працівником органу місцевого самоврядування. Виходить, що це теж наслідок, скажімо, позитивний наслідок реформи адміністративно-територіального управління, підвищення ролі громади. Тепер громада не тільки має більше прав, але й більше обов'язків. І зобов'язана сама стежити за тим, щоб вона перебувала у безпеці. От як повинна жити громада в таких умовах, з прикладу вашої роботи? Чим ви займаєтеся щодня, щоб забезпечити це?
Організація роботи управління – це е, вона забезпечує державну політику з питань цивільного захисту, е, пожежної та техногенної безпеки, е, взаємодії з правоохоронними органами. В наші задачі входять завдання, значить, координація роботи, контроль захисних споруд. Ведеться облік найпростіших укриттів, пункти е, незламності. Ну, у нас ПунктиНезламності, значить, знаходяться в основному в будинках культури. Створена діюча комісія. Теж всі питання нагальні во взаємодії з місцевими органами влади, центральними тут також працюємо. При виникненні, не дай Бог, якихось надзвичайних ситуацій, то також комісія з евакуації. От, відпрацьовуються НавчанняНаселення. До речі, недавно проведено було е, спільне штабне тренування по відпрацюванню спільно з Бучанським районним управлінням Д С Н С. Значить, е, тематика такого е, була при роботі нашої П В О, було збиття типу «Шахед», тобто упав, підриву не було, не здетонувало. І як працювали всі наші органи, тобто комісія ТЕБ та Ен Ес, проявили злагодженість всі органи.
Отже, в нас виходить, що є ціле коло питань, яким повинні займатися люди, що відпов-, які відповідають за безпеку. Стандартні ситуації, але є нестандартні. Ми живемо в нестандартній ситуації. Виникла ціла купа нових загроз. Як ви справляєтеся? Одне діло рибалки на льоду – це небезпечно. А друге діло збиття шахеда – це типова військова загроза. От, і я так розумію, що з урахуванням цих військових загроз загалом комплекс питань став значно більшим і складним от в останні три роки.
У нас управління з питань цивільного захисту, підрозділ нараховує двадцять п'ять чоловік. Відділ мобілізаційних заходів, Єдина інформаційна диспетчерська служба двадцять чотири на сім, місцева пожежна команда. В залежності від ситуації, тобто, от, наприклад, візьмемо єдину інформаційну диспетчерську службу, є керівник, є диспетчера, оперативні чергові, які постійно на зв'язку. Через них також дублюється оповіщення населення при загрозі, при повітряній тривозі. В залежності від того, що стосується спеціалізації там, порушення якоїсь безпеки, там населення, є у нас комунальне підприємство, ще ГромадськийЗахист.
І як оця вся складна робота поєднується ще й з мобілізаційною роботою, яку ви проводите? Тобто ви взаємодієте з Т Ц К, як це відбувається? Розкажіть, будь ласка.
Взагалі завдання відділу мобілізаційних заходів – допомога по мобілізації населення. Також не тільки населення, а й оповіщення підприємств, організацій, які знаходяться на території громади. Тобто декілька видів оповіщення займаються інспектори. Взаємодіємо ми з е, нашим Бучанським ер те це ка. Ми отримаємо розпорядження, мається на увазі чи по оповіщенню, значить, вручення повісток, це е, для населення, розпорядження на оповіщення підприємств або чи організацій.
Повернемося до питання навчаннянаселення. Раніше цивільна оборона, воно, вона завжди сприймалася, скажімо так, ну, формально, що це якісь формальні заходи, але тепер ми пересвідчилися в тому, що реально небезпека існує і треба навчатися. От як ви бачите населення громади? Воно з розумінням ставиться до цих речей, чи так само, як і раніше?
Я скажу так, що змінилося. Проходять в нашій громаді такі навчання і перша медична допомога, домедична допомога, тактична медицина. Ну, є якби окремі такі направлення.
Як працює зараз територіальна оборона? Бойових дій тут фактично не ведеться, бойових задач територіальна оборона не вирішує. Чим займається територіальна оборона зараз?
двадцять першого березня двадцять другого року був офіційно сформований добровольче формування номер один. В добровольчому формуванні п'ять підрозділів. Одним із підрозділів, це третя рота, командиром являюсь я. Значить, наші задачі – забезпечення безпеки, охорони порядку, також спільно з поліцією, з Національною поліцією залучаємося. Зараз одна із основних задач у нас створені мобільно-вогневі групи в системі П П О.
Багато доводиться збивати.
У нас не було збиття нашими підрозділами. Ми співпрацюємо з підрозділами П П О, тобто взаємодія є. Якщо було збиття, то я виїжджаю на місце, чи мої бійці обстежуємо, допомагаємо їм знайти залишки, небезпечно, безпечно, попереджуємо, огороджуємо, тобто маркуємо ці місця.
Також територіальна оборона громади, вона, мабуть, і навчання теж проводить, так? І люди, які служать в Т Р О громади, вони потім ідуть в З С У, чи вони залишаються в Т Р О. Як відбувається це?
Багато, багато хлопців пішли і по повісткам, і так мобілізувались. У мене в підрозділі було триста сімдесят чоловік двадцять. Зараз, наприклад, там сімдесят. Тобто хлопці мобілізуються.
Тобто, якщо людина якийсь час побула у вас в ТРО, а потім пішла в ЗСУ, це вже підготовлений боєць.
У нас йде підготовка інструкторів, дуже талановиті, і вже, до речі, по досвіду, значить, хлопці приїжджають в відпустку, чи так спілкуємося. Дуже вдячні інструкторам.
Одна з основних проблем нашої мобілізації, що люди не отримують достатньо підготовки, перш ніж потрапити в зону бойових дій. Тобто те, про що ви розповідаєте, це може бути вирішенням проблеми.
У нас дуже якісна підготовка є, у нас в наявності і місця полігону, де визначені, тобто, я ж кажу, і тактична підготовка проводиться, і вогнева підготовка.
Ну, я бачу, що управління трактує проблему <laughs> безпеки громади дуже широко. І навчанняТРО – це теж, врешті-решт, безпека громади.
Ми залучаємося в спільне патрулювання, охорону об'єктів. Ну і також у нас є об'єкти, штаби, де зберігається зброя, тобто вони чергують. Дуже-дуже допомагає Білогородська громада. Ми на забезпеченні матеріальному Білогородській громаді. Дякуючи керівництву, дякуючи голові, заступникам, депутатам, забезпеченням цією формою і паливо-мастильними матеріалами. Своїми силами створюємо другу мобільну вогневу групу.
От повертаючись до тих бойових дій, які відбувалися на території громади, частково захопили бойові дії в лютому-березні двадцять другого року. Велика кількість боєприпасів, які не розірвалися. Розмінування території, якесь обстеження, щось проводиться таке?
Так, ну на початку багато було, де випадки були наявні, тобто населення повідомляло чи сто один службу, нашу диспетчерську службу на виклики, ну, спочатку посилали і громадськийЗахист, а так приїжджали Д С Н С, а також піротехнічні підрозділи Збройних сил. Ми до сих пір взаємодіємо. В основному такі випадки були в квітні-травні двадцять другого року.
Як ви оцінюєте оце взагалом, скажімо так, рівень свідомості населення, що «о, я знайшов якусь штуку, я додому притягну, чи я її розберу зараз». От
Обізнаність населення на підвищеному, так скажемо, рівні. От недавно в село Білогородка був знайдений боєприпас, але ж люди обережно також маркування провели самостійно, були викликані підрозділи сто один Д С Н С.
не зайвим буде повторити, що, шановні глядачі, якщо ви, боронь Боже, щось знайдете, то, боронь Боже, вам, ну, не чіпайте, не торкайтеся, викликайте тих людей, які дійсно знають, що, що з цим робити. Ліс, на жаль, перестав бути такою атракцією, скажімо так. Він може бути джерелом небезпеки. Ліс гарячий стоїть, він же ж може спалахнути, тим більше тут багато хвойних порід. Як ви розцінюєте цю пожежну небезпеку? Чи були лісові пожежі от за останні декілька років?
Ну, лісових Таких пожеж у нас, дякуючи Богу, не було. У нас на території громади є залежи торфу, це дуже-дуже небезпечно, тому також попередження і заборона в ліси. Співпраця є з лісниками і шляхом патрулювання і залучаємо і громадський захист.
Зараз от почнуться шашлики, почнуть іти кудись туди, куди не треба. Як от у громаді є якісь спеціально відведені місця, перевірені? Що?
В принципі, в ліси заборона, в ліси заборона, а по громаді є такі місця, люди виїжджають, ну, тільки недалеко, не в глибину лісу.
Нехороша практика, що от люди палять траву, палять і палять. От як ви очікуєте, цієї весни не буде тої проблеми?
Ну, вона завжди кожен рік починає наводити порядок, тому і кожен раз на нарадах там виступають керівники підрозділів, тобто попереджує старостинські округа, щоб на дачах, на участках, тобто не було несанкціонованого спалення. Складаються протоколи, тобто людей в усній формі попереджують.
Як ви оцінюєте взагалі рівень безпеки пожежної, скажімо так, на території громади з урахуванням всіх оцих очинників? Чи є достатньо обладнання, чи є достатньо персоналу? Є і багатоповерхова забудова на території громади? Чи є у вас драбини, щоб <laughs> довжина драбини висувної була потрібна? Чи може вам потрібні якісь нові технології, нові технічні засоби?
На жаль, у нашої місцевої пожежної команди драбини нема, і тому в двадцять третьому році була створена, прийнято рішення от якраз створити управління. І як підрозділ в управлінні місцеву пожежну охорону. Д С Н С в Бучанському районі, ми так закріплені за другим державним пожежно-рятувальним підрозділом, то є там у наявності драбини на рахунок у містечках, де багатоповерхівки, то вони відпрацьовують.
Які технічні засоби, ось нові, щось, щось таке нове було впроваджено? Ну, наприклад, щодо систем стеження за пожежними загрозами, чи там в системах оповіщення, може, щось, якісь новації були?
Було б уже гарно і добре, якщо б було все у нас. Ми розвиваємося, вчимося і, і йдемо далі, так скажемо. У нас дуже-дуже обладнана Білгородська сільська рада і підприємства, і об'єкти. Система відеоспостереження. Це допомагає во взаємодії з поліцією, тобто зменшення рост преступності, так скажемо. І по поводу об'єкти є, які підпадають, що, не дай Бог, пожежа, більше село Стоянка, там більше лісів. У нас також там відеоспостереження, в лісництво є, взаємодія з ними теж налагоджено у нас. А на рахунок того розвитку, ну, співпрацюємо ми от у двадцять четвертому році, дякуючи громадській організації «РятівникиУкраїни», у нас була зустріч з німецькими партнерами в розвитку, значить, пожежної охорони місцевості. Був круглий стіл, обговорювалися наші проблемні питання, тому вони йдуть також на зустріч, на допомогу.
нових засобів. Дай Бог, буде у нас нова машина.
Дякую вам за цей оптимістичний настрій.
Та, як то кажуть, сухих рукавів.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.